Поговоримо сьогодні про мікровигорання. Це тоді, коли глобально в твоєму житті все окей, але от сьогодні ти почуваєшся так, ніби це останній день. Тиждень ти почуваєшся так, ніби твоє життя втрачене. Хоча, якщо подивитися глобально, в тебе, ну, все окей. Цей стан взагалі таке, ну, я його назву мікровигоранням, не знаю, як він називається насправді, таке точкове знесилення. Він шкодить тим, що ти іноді можеш цей стан себе ще більше тягнути вниз. І дійсно дотягнутися до більш глобального вигорання. Тільки тому, що ти не вибираєшся в нього, а ти як губка впитуєш свої оці от турботи, проблеми ще більше. Сьогодні я буду фантазувати про те, як випереджати такі мікровигорання. Це, знаєте, оцей стан, коли ти штучно себе доводиш до нуля, витискаєш з себе всі сили, щоб ніби як від цього нуля відштовхнутися і почати якось інакше. Але це дуже така хвора історія, вона не є здоровою. І все ж таки, наприклад, коли ми маємо машину, ми їздимо, ми не доводимо машину до того стану, що вона заглохла без бензину, і тоді ми цей бензин заповнимо. Ми все ж таки слідкуємо і поповнюємо поступово тоді, коли бензин всередині ще є. Ну що ж, тоді погнали про три пункти, які слугують для мене вітамінками перед вигоранням. Перше – це трекер настрою. Скажу чесно, я ніколи не любила цей формат. Ну, ніколи не любила. Для мене це завжди здавалося надто романтично, надто наївно, трекати свій настрій, кому це треба. Але, з іншого боку, коли ми дуже серйозно ставимося до життя, ми притягуємо цю важкість. І тоді ти починаєш задумуватися, а чому моє життя якесь недостатньо романтичне? Чому там не вистачає легкості? І от я до цього дійшла і трошечки під інакшим кутом тепер дивлюсь на трекер настрою. Це була така перша думка. Хто її притримується, запам'ятайте. Я хочу сказати другу думку, яка трошечки протилежна, і вона така більш приземлена, і вона більш обґрунтована. Тому що наше життя є циклічним, особливо в жінок. Зранку ти можеш почуватися інакше, ніж ввечері, ввечері інакше, ніж зранку. На початку тижня по одному, наприкінці тижня по другому. Протягом місяця твої настрої, стани також змінюються. Колись, роки 3-4 тому, коли ми оцей трекер звичок внесли в планер KISOXU, чесно, я дуже противилася. Я звернулася тоді до Талі Домбровської, ендокринолога, і ми з нею разом розробляли розділ фізичного здоров'я, щоб він був у планері, люди могли відслідковувати, це дуже важливо. Це було ще на початку повномасштабної. І вона, як одним з таких необхідних пунктів, запропонувала трекер настрою. Я би ніколи його не внесла, але оскільки це лікар-ендокринолог, і вона одним з таких основних пунктів запропонувала внести саме цей трекер, думаю, ну окей, я цього не розумію, ну але вона точно щось знає. Пізніше, коли ми розробляли планер з Валерією Нестеренко, кажу: Лєра, слухай, може оцей трекер ми заберемо? Вона каже: ні, Крістіне, це важливо, це круто, я поясню, чому саме. Таким чином, я почала трошечки більше про це задумуватися. Працює воно як? Ти коли відслідковуєш свій настрій протягом там кожного дня, та? Сьогодні в тебе один, другий, третій, четвертий далі, там десь натхнений, десь депресивний. Ти можеш відслідкувати, що в тебе в один той самий період протягом кожного місяця відбувається оцей от депресивний настрій. Ти можеш відслідкувати, що в третьому тижні, в таких-то днях в тебе він супер піднесений. Це реально працює. І таким трекером, ну, гріх не скористатися, якщо він може принести користь вашому житті. Це може бути формат у блокноті, це може бути в додатку, це може бути, ви можете ніде не записувати, просто фіксувати для себе в голові, але користуйтеся, якщо вам це відгукується. Друге – це вибудовувати особисті кордони перед собою. І це важливо у випадку вигорання. Ми звикли вибудовувати оці стіни перед собою, між собою, точніше, і зовнішнім світом. І, чесно кажучи, останнім часом ми прям дуже заграємо в цю гру, можливо, інколи варто зупинятися. Ну, якщо ви відчуваєте, що варто зупинитись, то можливо. Але часто ми не ставимо особистих кордонів перед собою. Нам собі важко сказати «стоп, я запрацювалась, я беру day off». Нам собі інколи важко сказати: Крістіне, це не то, ти не туди йдеш, зупинися, не переходь ту межу. Ми себе, коли сильно любимо, ми собі починаємо забагато всього дозволяти. Але інколи любов, вона до себе, вона криється в якійсь такій здоровій дисципліні, здорових вибудованих кордонах, щоб не дозволяти собі викладатися більше, ніж тобі слід викладатися. Третій пункт, і, можливо, він важливіший навіть за перші два, це бути для себе другом, а не критикантом. Уявіть, от, наприклад, своїх коханих, батьків, сестру, брата, коли у них щось перестає виходити, коли вони заганяються, коли щось, повертає не туди. Чи ви перестаєте їх любити? Ні. В такі моменти ви їх ще більше підтримуєте, ви їх ще більше ласкаєте словами, діями.
І взагалі по життю дуже часто, постійно варто вмикати для себе оцього внутрішнього друга, який підтримує, коли щось не виходить, який не думає, що я якийсь такий поганий, який не починає порівнювати тебе з кимось іншим. Ти ж не порівнюєш своїх любимих людей з кимось, не порівнюєш. І от коли ви зможете, я зможу, ми зможемо, а це випрацювати підтримку таку як звичку на постійній основі, це важко і дуже легко одночасно. То в мене таке враження, що ми просто від одного рівня розвитку <laughs> перейдемо на інший рівень розвитку, самопідтримки. І мені здається, в такій підтримці важко зійти у вигорання. Розкажіть, будь ласка, як вам такий формат коротеньких трьох інсайтів? Бо я вирішила трошки поекспериментувати. Наступне відео про прокрастинацію також буду в такому форматі знімати. І загалом мені цікаво знайти класну структуру відео для вас і для себе. Тому лишайте коментарі. По секрету, мені буде дуже приємно, якщо ви поставите колокольчик, лайк і підписку.